Шановні читачі, продовжуємо вас ознайомлювати з новими книжками, які надійшли до нашої бібліотеки за сприяння державної установи Українського інституту книги. Книжка Романа Горака «Леся Кривицька» присвячена життю та творчості видатної української актриси Лесі Кривицької, яка була однією з найяскравіших зірок українського театру ХХ століття. Твір сповнений деталями про її роботу в театрі, співпрацю з іншими діячами культури та любов до сцени. У в'язниці їх розділяла кам'яна стіна старовинного монастиря, та ще страшнішою стала залізна завіса, по два боки якої вони опинилися. Ліду відправили до одного з таборів ГУЛАГу. Михайлова дорога пролягала через країни Європи аж до Австралії. Він часто опинявся між життям і смертю, та куди б не закинула його доля, зберігав подарований Лідою на прощання золотий перстень і листи, що стали його оберегом. Роман зачіпає душу, закликаючи до роздумів про справжні цінності й силу людського духу. Надія Гуменюк – авторка майже шістдесяти книжок прози, поезії, творів для дітей. Надія Гуменюк навіки твоя. Погляд медузи Любко Дереш. Це багатоголосна історія про травму війни, від якої кам'яніють розум і серце. Сюжет обертається навколо головного героя, який проходить через роздуми про сенс життя, кохання, духовність і смерть. Змальовуючи події чотирнадцятого століття, роман «Чорнокнижник і дзвонар» Володимира Лиса занурює в атмосферу української минувшини. Автор ставить своїх героїв перед складними дилемами, змушуючи нас замислитися над проблемою морального вибору та її наслідків, і тим, що ж насправді є вирішальним у долі людини – Боже провидіння, збіг обставин, чиїсь дії, чи її власні вчинки. Роман Процюк є сучасним українським письменником, чиї твори поєднують художню літературу з історичними розвідками. Роман «Пан» присвячений видатній постаті української історії Євгену Чикаленку. Чикаленко був меценатом, громадським діячем і видавцем, який відіграв важливу роль у формуванні українського національного руху на початку ХХ століття. Роман «Пан» розкриває не лише біографію Чикаленка, а й його внутрішній світ, ідеї та прагнення, любов до рідної землі та відданість ідеї української державності.
Книжка Богдана Червака «Олена Теліга» присвячена життю та творчості видатної української поетеси. У книзі розкриваються важливі етапи її життєвого шляху, ідейна боротьба за незалежність України та її смерть в тисяча дев'ятсот сорок другому році в окупованому Києві. Автор детально змальовує вплив Олени Теліги на національно-визвольний рух, її літературну спадщину та незламний патріотизм, що зробило її символом жертовності та любові до України.